Раніше пустир та автостоянка. Тепер сучасний ігроленд. Мешканці вулиці Янгеля дочекалися втілення мрій. Тепер і в їх дворі з'явився новий дитячий майданчик.
Його відкрито за підтримки депутата Ігоря Циркіна. В Красногвардійському районі це вже мало не 30-й ігроленд.
У дворі між будинками 8 і 10 на вулиці Янгеля цивілізованого майданчика для розваг малечі не було багато років.
Была 20 лет назад, <laughs> когда я еще была маленькая, были здесь качели, карусели, но потом как-то со временем это превратилось в автостоянку.
Парковкою це місце могло б залишатися ще довго, але мешканців, особливо молодих мам, це не влаштовувало. Вони звернулися по допомогу до свого депутата Ігоря Циркіна. За місяць на пустирі з'явився новий сучасний дитячий гральний майданчик. Урочисте відкриття для мешканців – довгоочікувана мить. Дітлахам, а вже ж, не сила було чекати випробовування на міць гойдалок, каруселей та гірки. Першопрохідці діляться враженнями.
Здесь классно, мне очень нравится. Буду приходить сюда каждый день, играться с друзьями. Мне здесь очень нравится, здесь есть качели.
Не приховують емоцій і батьки.
Огромное спасибо тем людям, которые все-таки думают о наших самых маленьких жителях города, что не только взрослые, да, скажем, стадионы строят, а также еще площадки. Вот. Это будущее поколение.
Мы очень рады. Деткам есть где поиграться, нам где посидеть. Огромное спасибо нашему депутату Циркину и всем, кто принимал участие.
Ініціатори ж доброї справи вже турбуються про збереження нового майданчика та безпеку малечі, тримати у порядку та захищати від вандалів. Такі доручення дав депутат Ігор Циркін комунальникам.
Установить площадку – это всего лишь полдела. Теперь необходимо ее годы содержать в надлежащем состоянии. Она должна оставаться такой же безопасной для детей, которые здесь играются, и должна быть в таком же состоянии. Составите для себя график, дадите поручение.
Зі свого боку мешканці теж обіцяють дбати про створений для їх дітей ігроленд. Ірина Долгопола, Дмитро Катков. Деталі.